Ось такі в нас дітки родилися. Мамуся в нас в'єтнамка, а сім'я Макстера ось такі кумедні. І не чорні, і не білі. Та ще й полосочками, як дикі вийшли. Зараз погано видно, коли вони сюди в квочку заходять, дуже гарно видно, які полосочки ще на них довгенькі є. Такі кумедні, навіть одне клаповушка є. Це для тих людей, які думають, чи можна в'єтнамку сім'ям засіменяти, якщо немає кабанчика. Тільки не первістку. Бажано, щоб вже перший опорос був звичайний від в'єтнамця. Тому що, коли їх багато, то вони невеличкі. Але маму треба, щоб мама була більше ста кілограм. Тоді не так опасно. Якщо мамка маленька, краще так не робити.